Ти був серед тих хлопців, які були майже місяць в облозі, так?
Так.
І що найбільше таке от запало в душу на все життя?
Переправа при обстрілі. Серед ясного дня в бік було чорне небо. І стріляли з сторони Росії.
Тобі доводилось, ну, бачити там смерті, важкі поранення?
Да. Доводилось. Опознавати доводилось навіть. Як друг, ми механік водій Б М П два підірвався на фугасі. Я опознавав його. Це було на Довжанському. Як підірвалось на фугасі, то з машини нічого не залишилося, консервна банка тільки. Екіпаж весь, механіка вообще. Один хребет, все погорівся. І ще два, які з ними, як сказати. Ну, були з ними, типу, як на машині, то ніг не було. Страшно було.
З місцевими мешканцями ти теж, ну, спілкувався?
Да. Там вони взагалі настроєні проти України, вони зараз живуть комуністичною партією. З бабулькою спілкувався, вона взагалі там думає, Путін цар Бог.
Чи варто тоді за той Донбас воювати, чи...
Як не як, це наша територія України. А то, що ми, як хлопці з Заходу, захищаємо свою держ... ну, державу і цілісність України. Я там ще ні одного не бачив місцевого жителя, який проживає, наприклад, в Луганській області, пацана, мужика, який за свою землю там служить. Немає. Вони ще всі тут, як бешенці.
Хто тебе вдома чекає?
Чекаю. Мама, тато, брат, сестра.
Ти вже вдома там один день. А взагалі, які перші от відчуття, коли потрапив сюди на рідну землю?
Вдома не то. Я вже привик там. Що вдома? Вдома нічого цікавого немає. Як було, так і є. А там якось і друзі є. Там мені ліпше. Ну, хлопці воювати, як сказати, не готові. Бо за двадцять з чим-то років в Україні перший раз така історія вийшла.
А от що ти можеш сказати про патріотизм?
Патріотизм є в Україні. І дуже великий. За Україну.